Ми продовжуємо виробляти ліхтарики для фронту, як і раніше. Робимо, робимо. І давно я не записував відео, вирішив зараз записати. Бачите, ось такі ліхтарики ми виробляємо. Ми волонтери, працюємо аж удвох. Я з жінкою. Бачите, такі ліхтарики, така партія ліхтариків вже готова до відправлення. Ось беру тут, спробую піймати, де тут, а ось номер серійний, як кажуть. Скільки ми їх вже зробили. Інший покажу. І ще такий покажу, щоб не думали, що тут. Ось такі номери, такі ліхтарики. І тут є ще експериментальні, ось вони світяться. Це нова розробочка. Ще поїдуть ці ліхтарики на фронт на випробування. Що вони скажуть? Поки що так, пробний варіант. А ці ліхтарики, яких багато, це вже ми виробляємо не перший рік. Все, слава Україні! Героям слава!